Не бійся, я з тобою. Не тривожся, я Бог твій. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всечесні отці, наші достойні медичні капелани, преподобна сестро Севастіано, дорогі наші київські парафіяни, наша молоде, наші діти, достойні паломники, прочани, гості нашого собору, які сьогодні прибули до нас в тому особливому медичному, духовному паломництві. Дорогі брати і сестри в Україні і в різних куточках світу, які кожної неділі синхронізують биття свого серця, свою молитву з нашим Патріаршим собором у Києві при помочі нашої живої трансляції. Дорогі в Христі, слава Ісусу Христу! Слово Святого Євангелія, яке ми щойно чули, описує нам богоявління серед темряви ночі і морської глибини. Ця подія, властиво, є продовженням розповіді Євангелія минулого тижня, коли ми бачили Ісуса Христа в пустелі, який п'ятьма хлібами і двома рибами нагодував п'ять тисяч народу, і ніхто не залишився голодним. Після тої події багато хто з людей захотіли змусити Ісуса Христа стати їхнім земним царем, який би їх безплатно годував хлібом. Тому Христос лишає, лишає натовп людей, змушує, як каже нам євангелист, учнів сісти в човен і плисти серед ночі на другий бік Галилейського моря, а сам іде на самоту, іде на гору молитися. Учні лишаються без свого учителя. Христос є на горі, а учні серед безодні розбурханого моря. І ось над ранок о четвертій сторожі ночі Христос знову повертається, наближається до своїх учнів. Цікаво, що, мабуть, в той час ночі вони були добре перелякані, добре втомлені, мокрі і замерзлі. Тому що цілу ніч мусили боротися за власне життя з хвилями розбурханого моря.
Матей навіть передає відстань, яка їх відмежовувала від певного берега. Для ізраїльтян, які не були добрими мореплавцями, ці обставини розбурханого нічного моря були явним образом смерті. Можна сказати, що Христос начебто навмисне посилає своїх учнів в лабета смерті. І діється щось, чого вони ніяк не могли очікувати. Щось, що ламає шаблони навіть релігійного мислення тогочасного народу. Зазвичай усі богоявління Старого Заповіту відбуваються на горі. Цього тижня ми святкували свято Переображення. Ми бачили сяйво Божества саме на горі. Але ось сьогодні Христос об'являє себе, своє божество, свою силу серед обставин, де учні думали, що Бога нема. Саме тоді, коли вони думали, що вони покинуті Богом, саме там Божа рука їм об'являється. Давайте приглянемося до кількох деталей цієї розповіді, бо вони є такими важливими для нас сьогодні. Нас, українців, які себе почувають сьогодні в обставинах дуже подібних. Ця війна, темрява, наче розбурхане нічне море, яке чекає, щоби поглинути кожного, хто потрапляє йому у руки. Христос іде по воді. І коли учні побачили постать Христа, не повірили. Вони думали, що це якийсь привид. Тобто або ще одна остаточна небезпека смерті, або їхня власна фантазія. Ми кажемо сьогодні проекція власних фобій. Але серед тих обставин Христос об'являє себе і говорить одну фразу. Каже їм: заспокійтеся, це я, не бійтеся. Цікаво, що те слово «заспокійтеся» у грецькій мові не означає «перестаньте діяти».
Зупиніть вашу активність. Ні, деякі перекладачі його перекладають як слово «бадьоріться». Тобто ваша дія, ваше зусилля ось на кінець-то увінчається успіхом. Христос начебто доповняє своєю силою, Божою силою втому безсилля учнів. А друга фраза, друга частина цієї фрази каже: «Це я». Тих два слова не означають лише якесь таке людське «привіт, це я». Це є слова найважливішого із богоявлінь Старого Заповіту. Коли Мойсей зустрічає вперше Бога в пустелі при палаючому, невпалимій палаючій купині, питається: а ким ти є, Боже? Яке є твоє ім'я? Як я вернусь назад до мого народу, що я їм скажу? Хто ти є? І тут Господь каже: я є той, що є. Те ім'я юдеї понині зображають у вигляді такої таємничої тетраграми Ягве. Після написання тих чотирьох літер ламають олівець, щоб вдруге не писати. Не можна надаремно вживати того ім'я, того імені. Це є одна із Божих заповідей. Те слово «Я є той, що є» в грецькому перекладі Септуагінти якраз перекладають цими двома словами «его імі» – «я є». Тобто я є тут, я є з тобою, я є біля тебе. І тому, що я є, немає з чого боятися. Тут начебто Христос здійснює слова, сказані пророкові Ісаї. Не бійся, я з тобою. Не тривожся, бо я є Бог твій. Та сила богоявління завжди є динамічна. Коли Бог об'являється людині, Він не лишає її якоюсь сторонньою, пасивною споглядати те, що робить Бог. Господь наче захоплює, втягує людину в динаміку власної дії. Божа рука, Божа рука простягається до людини і кличе: простягни тепер свою руку до мене.
Петро, начебто відповідаючи на це Боже запрошення, теж іде по воді. Але потім в певний момент бачить обставини, в яких це все діється. Бачить вітер супротивний, починає сумніватися і починає потопати. Тут Петро, який в Матея є скелею, каменем віри, є тим каменем, який швидко топиться у тій воді. Але він поєднує у собі віру і невірство, страх і певність. Він є образом кожного учня, який, за словами святого Іоанна Золотоустого, дуже часто в обставинах небезпеки власного життя бачить не Бога, який є там присутній, а бачить тільки ті обставини, в яких він знайшовся. Тому слова Христові, чому засумнівався маловіри, скеровані сьогодні до кожного з нас. Ті слова запрошують нас побачити Бога, який є з нами навіть серед найнебезпечніших обставин нашого життя. Бо саме Його рука є запорукою нашої сили, успіху нашого зусилля, джерелом миру, того миру, який стишує бурю і веде нас до повноти віри. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні ми вітаємо в нашому Патріаршому соборі наших медичних працівників. Разом з нашими медичними капеланами до нас прибули лікарі, парамедики, медсестри, які сьогодні в ювілейній прощі прийшли сюди, до Патріаршого собору, щоб відчути оцю руку Божу, яка протягнена є до них. Саме ця рятівна рука Божа є знаком, змістом християнської надії, яку ми святкуємо, переживаємо цього року. Дорогі наші медичні працівники, дозвольте вам сьогодні сердечно подякувати за ваше служіння, за вашу працю. Бо дуже часто саме ваша рука є рукою Божою, яку Господь Бог простягає до свого переляканого, змученого, зраненого народу.
Цікаво, що відомий лікар, ваш, наш колега, який, живши наприкінці першого тисячоліття, славний Авіценна, він і пояснював зміст лікарського мистецтва довкола отих двох простягнутих рук. Якщо лікар простягає свого руку до хворого в обставинах його хвороби, а хворий не відповідає, своєї руки не простягає, ну, лікар є безсилий. Тоді хвороба і невірство хворого є причиною лікарської поразки. Але коли хворий довіряє лікареві, коли шукає тої допомоги, коли тих дві руки зустрічаються, навіть серед розбурханої небезпечної хвороби є можливо цього хворого врятувати, повернути назад до життя. Ми дякуємо вам, медичні працівники, наші лікарі, за те, що ви сьогодні є джерелом надії для ваших пацієнтів. Ми сьогодні хочемо молитися за успіх вашого лікарського мистецтва. Ми знаємо, як сьогодні ворог полює на медичних працівників, порушуючи усі гуманітарні правила і закони і звичаї ведення війни, саме медичні заклади, медичні установи стають мішенню номер один. Ми знаємо, скільки медичних працівників, які не є комбатантами, сьогодні ще й досі перебувають в російському полоні і в ворожих катівнях. За них наша особлива молитва. Ми сьогодні хочемо подякувати вам за те, що в обставинах цієї війни ви не покинули України. Ви не поїхали в кращі умови, більш оплачувані місця праці у Європі. А ви є з нами. А сьогодні ви мали відвагу всі приїхати до нашого зраненого Києва. Часом ми сьогодні вас називаємо зранені цілителі. Тому що в першу чергу ви носите рани війни у своєму серці, у своїй душі, а часом у своєму тілі. Тому що ви перебираєте болі, страждання ваших пацієнтів, яких рятуєте, кому служите. Тому то до вас сьогодні Господь Бог хоче сказати ті самі слова. Бадьоріться.
Я є з вами, у вас і через вас, з моїм народом. Тому разом ми не маємо чого боятися. Ми просимо, Господи, покажи нам свою присутність серед обставин війни, як Бог, який рятує. Навіть коли ми Тебе не вміємо побачити, прояви свою силу. Даруй нам сили вистояти, бо ми знаємо, що як Ти є з нами у нашому човні, мир і перемога є близько. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Амінь. Слава Ісусу Христу!